Шановні друзі, наша постійна рубрика «Емоції наших мандрівників». Трішки поділюся, як же у нас склався двуденний тур подорожі. Вчора ми каталися на лижі. До речі, Вікторія вже вдруге з нами каталась на лижах. Вікторія, розкажи декілька слів, взагалі враження від нашої подорожі, щоб не я розповідав, ти поділися.
Добре, розповім. Подорожую вже другий раз. Завдяки цим подорожам я здійснила свою мрію. У мене в карті Мажень на цей рок було стати на горні лижі, покататися. І завдяки цій подорожі я це зробила. Вчора я це повторила. Це був екстрим неймовірний, куча емоцій, просто супер. І ще Володимир допомагає новачкам стати на ці лижі навіть без інструктора. А сьогодні у нас другий день, ми ходимо по такому гарному містку. І що мені дуже подобається, я люблю подорожувати, а ще я люблю пити кавку в таких надзвичайних місцях з такими гарними-гарними краєвидами. І все це я сьогодні мала. Дякую. Мандруємо разом.
Супер, дякую, друзі. І навіть якщо люди не готові стати на лижі і їхати, ми робимо наступним чином. Ми ставимо на трасу, говоримо, що то є дитяча траса.
Так було, направду.
<laughs> І потім уже куча емоцій і гарних позитивних вражень.
Так.
Так?
Да, і не маєш ходу назад, <laughs> ти вже поїхав, все.
Супер. То мандруємо, подорожуємо разом.